Сьогодні в Україні немає на посадах відповідних людей, яка розуміє стратегію і потрібність держави національно-патріотичного виховання. Насправді його зараз як такого на державному рівні немає, і воно повністю провалене, тому що держава не зацікавлена у вихованні патріотично свідомої молоді. Я можу це сказати досить відповідально, оскільки вже двадцять п'ять років як є пластункою. Коли я пластувала, було тоді теж проблема. У нас було не так багато виховників, які на волонтерських засадах займалися дітьми. Але ми домоглися того, що в нас на рівні Івано-Франківська створений цілий дитячо-юнацький пластовий центр. Він фінансується з міського бюджету, і там ми хоча б можемо профінансувати людям базові ставки заробітної плати. Ще дуже багато вихованців того ж «Сокола», Нацальянсу, ем ен ка. Це такі організації, з якими ми починали наші студентські роки. Більшість з них це є дуже потужні військові сьогодні на фронті, вони і командири, тому що вони отримували ці базові навики, основи бути вірним Богові та Україні, наші гасла. Я переконана, що на державному рівні сьогодні тільки декларується, що нам потрібна молодь, в селах проблема десь зібрати дітей. В першу чергу нам потрібно затвердити фінансову програму патріотичного виховання, дати можливості підсилити національно спрямовані організації і дати їм повний зелений коридор їхньої діяльності.